Наш сніданок може виглядати навіть отак. Так, ми їмо сосиски. Це єдині сосиски, які їсть ще й наша собака. Других наша собака сосисок не їсть. <laughs> Йогурт, сир і піца. Наш сніданочок. Зранку я не рахую карбоїдрати, ввожу боло один і чотири одиниці, тому що вже, як практика показала, вночі інсулін подавався базальний, і зранку, якщо дати по карбоїдратах і тільки трішки підвищити, то глічемія підвищиться навіть до двохсот п'ятдесяти. А так даю боло один і чотири, все одно вона зранку не з'їсть більше. А оскільки ми субота-неділя вдома, як вона ще щось захоче, то ми підколимо. Всім рівних цукрів, всім здоров'я! Моніторинг глічемії двадцять чотири на сім дає те, що ви можете подивитися, як організм впливає на яку їжу. І так можна збільшити раціон. Плюс, коли вона вдома, то, звичайно, проконтролювати можна краще. Це ми от снідали, у нас було боло. І все рівненько. Зараз ми зробили боло, обідаємо. Так що сенсор – це не розкіш, це необхідність. Смачна українська ячка. А паста італійська смачна? У школі смачно готують? Ой, ми ту пасту італійську їмо п'ять разів на тиждень. Тому на вихідних ми стараємося уникати і готувати щось інше. Але справляється організм з пастою. Ввечері щось легше завжди їмо. MARIA цукровий діабет. Дитині шість років, стоїть на ній MiniMed, інсулінова помпа. Показую наглядно, які можуть бути результати, коли інсулінова помпа. Це ось біла полоска, це глічемія. Після школьного обіду в неї ось повисилось, і інсулінова помпа сама додала інсуліну, і вона потихеньку вирівнює, вона не дає так, щоб швидко опустилося. Це теж погано, коли швидко опускається глічемія. І там, якщо порахувати в общій сложності, хоч і видно, що багато наче цих голубих додавань було, але там може бути один, один і один, один і два інсуліна. Нема такого, що прям помпа, помпа накачала. Ну, дитині шість років, звичайно, інсуліну потрібно менше. Тут ось була в неї вечеря, це вже додому прийшла, і все було рівненько.
Це зараз в неї такий результат. сто тринадцять, сьогодні субота, ми вдома, і ось взагалі все рівненько. Вночі було цей раз, я не знаю, чого так, може, що вчора ввечері ячку поїла, ось було підвищення саме більше двісті вісімнадцять, і воно саме додавало. В нас сама вища позначка стоїть сто вісімдесят має бути. Ось тут було додавання, це вночі вчора було двадцять два п'ятдесят ось. Такі результати. Ми дуже задоволені, і я вже навіть не знаю, як ми, якщо зняти інсулінову помпу, то я, звичайно, можу це все робити, ін'єкції, але краще, ніж інсулінової помпи, нема нічого. Це для нас. І сенсор – це не розкіш, це необхідність. Хочете зберегти здоров'я своїм дітям, сенсор обов'язково.